Сьогодні хочу вам розповісти, що робити з насінням хурми, яке ви отримали зимою. Бачите, погано як доводиться перериватись, бо погано знімати і одною рукою все робити, щоб вам показати. Так ось, ви отримали насіння хурми віргінської для посадки весною у ґрунт, але таке насіння в основному йде на продаж уже із зими, із кінця осені, із зими. Що ж з ним робити, як його зберігати, щоб воно не висохло, не засохло? Ну, хочу вам спробувати розповісти про це, щоб ви все знали самі. Потрібно взяти ось такий калієвий перманганат і зробити з нього ось такий рожевий розчин водички. Ось, і це насіння, яке є у вас, опустити сюди, щоб продезінфікувати хвилин на 15. Насіння стоїть собі, витримує свій час, поки йому відведений. Ми його поки що відставляємо у сторону, а далі беремо мох сфагнум, який продається у садових магазинах. Він висушений. Ось так виглядає він сухим. Потім беремо якусь шкарабанку чи посудину, неважливо яку, і відмірюємо сюди невелику його кількість. От, скажімо, така посудина, отак от мох, і ви берете звичайну воду і нею заливаєте цей увесь мох, щоб він розм'як. О, і залишаєте на деякий час. Хоч він швидко зволожується. От. І становиться вже придатним для того, щоб у йому зберігати ваше насіння. Ну, ось він, так би мовити, розкис, розмок. Тепер ви його звідси дістаєте.
Добре вижимаєте, і він становиться таким. Кількість моху ви определяєте самі в залежності від того, яка кількість у вас насіння буде зберігатись і в якій тарі. Можна у звичайному навіть стакані чи в якійсь півлітровій баночці. У кого є така ємність, значить у такій і так далі. Ну ось, зараз цю воду я зіллю, бо вона нам не потрібна, нам тільки потрібний вологий мох. Ось насіння вистояло свій час, десь хвилин 15-20, то неважливо не стіль. Ви його добре промили в марганцівці, достали, воно, як ви бачите, навіть змінило трошки колір, становиться таке, <coughs> якби темніше. Потім це все насіння, я от змінив тару, спеціально взяв баночку, бо кількість невелика. У тій посудині, що я вам показував, то буде зберігатись чимала кількість. А тут берете це тепер насіння і прямо сюди висипаєте оцю шкарабаночку. Висипали, трохи перемішали. Ось, можна прямо так поставити в холодильник, щоб воно зберігалось. Ось я і зверху прикрив, але краще всього накрити кришечкою. От, і час від часу його потім провітрювати. Якщо буде зберігатись без кришечки, то буде випаровуватись волога дуже швидко, і воно <coughs> потрібно буде, <coughs> вибачаюсь, потрібно буде частіше зволожувати насіння. І таку процедуру треба весь час перевіряти, коротше кажучи, насіння, і таку процедуру проводити десь раз днів на 10, можливо, у неділю, дивлячись, який у вас холодильник, як він випаровує вологу і все інше. У випадку, коли з'являється пліснява, що буває дуже-дуже рідко, якщо зберігається у мосі, то його потрібно і знову буде промити у марганцівці, ну, коротше кажучи, таку саму процедуру повторити знову. І так до самої весни стратифікація холодом буде проводитись у холодильнику не менше 90 днів. Потім насіння із холодильнику достається і ставиться в теплій кімнаті для того, щоб воно вже почало прокльовуватися. Коли почне прокльовуватися, тоді вже можна висаджувати у відкритий ґрунт. Але у відкритий ґрунт потрібно садити насіння, коли вже земля прогріється до Коротше говорячи, до настання стабільного тепла, щоб насіння швидко і добре розвивалося. Якщо насіння проклюнеться раніше, ніж вам потрібно висаджувати в ґрунт, його можна посадити буде у стаканчики. Або знову поставити в холодильник, щоб трошечки, так би мовити, притормозити розвиток його. Ну ось, коротко, ось так і все. Якщо насіння буде посаджено в стаканчики і вже проклюнеться, то бажано, щоб воно в стаканчику не росло, а висаджувати його в відкритий ґрунт вже потім. Але висаджувати тоді, коли настануть теплі часи, без загрози вже зворотніх заморозків. І росточок цей, що вже почне вилазити з землі, не вивалювати, а бажано методом перевалки пересаджувати. Викопуєте ямочку, витрушуєте, акуратненько переворачуєте, витрушуєте цілий цей ком із землі і цей ком садите у відкритий ґрунт. Ну, ось це так коротко про стратифікацію і зберігання насіння до посадки. Задавайте питання, на всі буду старатися дати вам відповідь. Всього найкращого, вдалих посадок і гарного зберігання насіння. Є ще інший спосіб зберігання, це зберігання насіння у перліті. Як ми бачимо, так само береться перліт, зволожується водою, закладується туди насіння, і так воно зберігається. Перліт, щоб був не здорово, як кажуть, не мокрий, а тільки вологий. Потім берете кульочок, накриваєте його, і так він і зберігається. Час від часу теж відкривати на провітрювання. Ось і вся премудрість у зберіганні насіння.